Не знаю, як ви, а я дуже люблю літо та осінь, коли є кабачки, баклажани, перець, томати. Страви з свіжих овочів мені ніколи не набриднуть, тому сьогодні знову готую ікру. Готую з усіх овочів, які є у моєму холодильнику. Для ікри я взяла одну цибулю, одну моркву, по одному кабачку та баклажану, один перчик та два томати. Всі овочі потрібно нарізати дрібними кубиками. Кабачки очищаємо перед тим, як нарізаємо, баклажани теж обов'язково почистіть. Я не почистила, бо сподівалася, що цей сорт баклажан буде мати ніжну шкірку, але це не так. Отже, після того, як всі овочі нарізали кубиками, переходимо до приготування ікри. На пательню виливаємо олію, у мене кокосова, і спочатку викладаємо цибулю з морквою. Буквально дві-три хвилини обсмажуємо до прозорого стану і додаємо баклажани, а також перець. Перемішуємо і обсмажуємо десять хвилин. Потім додаємо кабачки і томати, все добре перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо тридцять хвилин до готовності. Потім додаємо улюблені спеції, це сіль за смаком, перець, обов'язково тремо зубчик часнику і зелень, у мене петрушка. Знову перемішуємо і все. Ікра готова. Можемо виключати і смакувати як до гарніру, так і самостійно. Смачного вам!